Вітаю вас в ефірі телеканалу «Місто». Я Альона В'язнікова і, як завжди, о цій порі ви дивитесь останні новини спорту. Партнер програми – фітнес-клуб «Фітленд».
Акція від Фітнес Клаб Фітленд. Тільки в серпні ви можете придбати клубну картку на 12 місяців за 1850 гривень і отримати один місяць в подарунок. Можлива розстрочка. Телефон для довідок 050 346 53 38.
Кременчужанка Анастасія Ковальчук стартує на чемпіонаті Європи. 31 липня в Мінську, Білорусь, розпочався чемпіонат Європи з одного з різновидів російського більярду – вільної піраміди. У жіночій першості змагатимуться 25 учасниць з шести країн – Білорусі, Росії, України, Естонії, Литви та Молдови. За підсумками жеребкування Анастасія Ковальчук розпочне чемпіонат з першого туру, в якому зустрінеться з росіянкою Поліною Ярошевич із Воронежа. У разі перемоги Ковальчук вийде знову до першого туру, але у так званій верхній сітці турніру, де зіграє з переможцем гри Аліна Ольшевська, Вільнюс, Литва, Анастасія Труніна, Гомель, Білорусь. Інша кременчужанка Ольга Ляхова виступить на чемпіонаті Європи з легкої атлетики, який 12-17 серпня прийматиме Цюріх, Швейцарія. На Євро-2014 вона змагатиметься у складі жіночої збірної України в естафеті 4 по 400 метрів, до якого включено 5 учасниць. Всього в складі національної команди до Швейцарії виїхали 70 українських спортсменів. До новин футзалу. Лукас поповнив склад трьома новачками. Новобранцями команди з Кременчука стали Іван Махно, Ярослав Заворотний і Анатолій Доманський. Іван Махно є місцевим вихованцем. Свого часу він пробував себе у великому футболі в складі Кременя, але вирішив в підсумку переключитися на футзал. Два інших футзаліста – гравці досвідчені. Ярослав Заворотний 5 років провів у Луганську, де виступав за місцевий ЛТК. А потім був капітаном команди «Спортлідер Плюс» з Хмельницького. Анатолій Доманський також має досвід виступів у екстралізі. Він виступав за Єнакієвець і ЛТК. Саме 31 липня 1938 року визначився перший в історії чемпіон Полтавської області з футболу. Полтавська команда ВАТУ військового автомобільно-танкового училища перемогла в останньому матчі фіналу трьох Полтавський Ротфронт 3-2 і завоювала звання чемпіона області. А от хто – Ворскла чи Шахтар – стане переможцем в рамках другого туру чемпіонату України з футболу, дізнаєтеся 1 серпня. Перший домашній матч сезону полтавської команди розпочнеться о 19 годині на центральному стадіоні міста.
Це були всі спортивні новини на сьогодні. Я, Альона В'язнікова, прощаюся з вами. Будьте здоровими і не тільки дивіться, а й не забувайте займатися спортом. І ми обов'язково побачимось на телеканалі «Місто».